Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Ого, який довгий спринт. Дуже довгий. Велика відстань. Ох, ого, які автомобілі екзотичні. Так що погнали. Чудовий старт. Ого, день починається. Так що я не здамся без бою. Ха, поврізалися. Ох, на бордюри я прям заїхав. Чудово. Ось так. Ось так. Блін, щось я врізався. Так що в мене є ще шанс обігнати їх. Що вони повиробляли? Що вони І я, що я повиробляю. Врізався в гражданську, називається. Давай, давай. Розганяйся. 86-й. Ось так. Ось так. Ми вже другі. Ох, було дуже близько. Він не туди поїхав. Ні, походу тудою. Це я трохи відстав. Ха, до побачення. Невдалий був маневр.
О, дощик почався, як я його не помітив. Не дивлячись на дощ, я все одно переможу. Ось так. Фініш. Зберігаймося. Так що на цьому це все. І в нас в кармані 30 касариків. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!